Доброго дня, доброго дня, мої слухачі. Сьогодні я вирішила з вами поділитися тим, які в мене є прикраси від фірми Оріфлейм, консультантом якої я являюся. Але спочатку хочу показати вам ось таку шкатулочку. Її мені подарував, чомусь виходить якось навпаки запис читається, як в дзеркальному відображенні. Мені її подарував мій 11 клас. Зробила цю шкатулку учениця, яку звати Людмила. Ну, як ви бачите, це було в 15-му році випуск був у мене. Ось така шкатулочка. Так, вона вже трохи втратила свій колір кораловий. На День учителя дарували мені діти цю шкатулочку від усього класу. Було дуже приємно. І така згадка залишається про моїх учнів. І так, я вже багато років є консультантом Оріфлейм, але з деякими перервами не працюю з різних умов у цій компанії, з різних причин, верніше. Тому розповім вам про свої прикраси. Ось така є в мене прикраса. Таке намисто цікаве, дуже оригінальне, із великою кількістю ланцюжків. І дуже гарно виглядає на якомусь однотонному вбранні. На чорному, наприклад, фоні можна носити навскоси, можна носити навпаки, навіть отак пополам якось. І буде він звисати, будуть вони звисати, ці ланцюжки, і буде гарно виглядати. Ну, скільки вже йому років? Ну, мабуть, з 17-го року точно в мене є ця прикраса, якщо не більше. І, як бачите, нічого не псується, колір не втрачається. І можна вдягнути під будь-який колір. Зелений, жовтий, чорний, помаранчевий, блакитний.
Також у мене є набір ось таке намисто. До нього йде ось така брошка, і можна теж різними цікавими способами її носити. Можна прикріпити, щоб намисто було закріплене, можна окремо від намиста вдягати. І ще до цього комплекту йдуть ось такі сережки. Ось такі сережки. Ось так це виглядає. Теж до чорного вбрання підходить. Ну, в основному до чорного, мабуть. Зараз зніму. Ладно, потім покажу. Також ось такі були серги. Та є зараз, ну, вони колись були в каталогах. Ось такі вони позолочені. Ну, виглядають вони дуже так нарядно, екстравагантно. Ну, до цього шарфика, що я пов'язала на волосся, на голову, якраз, мені здається, підійдуть. Так? Браслет. Але в цьому браслеті я додала одне кільце. Чесно сказати, мабуть, ось це тоненьке було окремо десь у доньки. А так він із такою смужкою так і продавався. Зараз поправлю. Трошки заплуталася. Треба розправити. Ось так виглядає браслетик цей.
Він більше до якихось романтичних нарядів, до платячок. Також в Oriflame за таким з логотипом Oriflame із камінцями продавалася такий брелок, який можна вчепити на сумочку з орхідейками. Тут орхідейки. Ще в мене є серги, теж з Oriflame, мені здається. Вже так їм багато років, що я вже, чесно кажучи, і не пам'ятаю, можу навіть і помилитися, може вони не з Oriflame, може вони з Avon. Якщо ви десь зустрічали такі з ланцюжками, то напишіть, вони дійсно з Oriflame. Теж мені подобаються. Вони підходять під щось однотонне, чорне. І якщо є якісь металеві браслети на руках іще, або срібні ланцюжки на шиї, то ось так це буде виглядати. Так. І от такий ще в мене є такий набор. Ось такий із таких штучних пластмасових намистинок, таке намисто. Можна його довжину регулювати, можна робити більш під шию вище. І отакі серги. І так трапилося, що я загубила була одну сережку із цього наборчика і замовила собі іще серги окремо. І тепер у мене три таких сережки. Тобто третю можна якось прилаштувати ось сюди, зробити отак, щоб висіло як, не знаю, кулон якийсь, так? Або тримати як запасну. Ось так виглядають ці прикраси. Так. Ну і останній в мене є набір ще прикрас з Oriflame. Ось такий браслет і ось таке намисто.
Так, зараз трошки заплуталась, ось так, мабуть, ще раз перекрутилася. Отак. І тут теж довжину можна трошки відрегулювати. Колір цікавий, тут виходить три відтінки: блакитний, темно-синій, синій колір. І браслет теж із трьох смужок. Зроблено воно із пластику, але, як бачите, виглядає дуже гарно, наче каміння. Легеньке на вагу, на відміну від ось цих намистинок і цих ланцюжків, то ось це набагато легше. Мені подобається такий колір, він теж, його можна носити до якогось білого вбрання, та й до чорного вбрання теж буде непогано. Наступного разу я вам покажу інші свої прикраси. Є в мене прикраси з природних матеріалів, є в мене прикраси з металу. Вони більш для рокерського якогось стилю, для моїх якихось захоплень були придбані. Є ще в мене декілька брошок, і є в мене ще прикраси із бісеру. То наступні мої відео будуть саме про ці прикраси. Якщо вам сподобалися мої прикраси, моє відео, то, будь ласка, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім пока!